Охренеть. Да. Ого. Я не знаю, вам там нормально видно все? Прикиньте. Вона повністю металева. Вона дуже важка. До кілограма. Офігеть. Ну, оце не дуже зручно, звісно. Тут якось двома пальцями, хіба що тут під палець так зроблено сокира. Хіба двома пальцями, три в мене не влазить. Але, ну, скоріш за все, це типа під пивко. Кейс один чого стоїть. Офігеть. По-моєму, це після дрона, або може навіть і враховуючи з дроном, це сама крута знахідка. Це круто. Офігеть. Я в шокі. Так, це сюди можна тепер поставити, це сюди можна поставити. Ого! <laughs> Обалдеть. Так, ладно, йдемо далі. Телефони? Серйозно? Я як викладав, навіть не бачив. Фу, я таких чашок просто ще ніколи не бачив. Так, телефон. Що за телефон? В чохлові. Немає ніякого бренду. На. Номі. Ага, ще й коцаний. Ну, я вам скажу так, Номі це не прям якась крута фірма. Гривень 100 його ціна буде, якщо він увімкнеться. Ну, зараз то він навряд чи увімкнеться, йому його потрібно зарядити. Але в цілому, ну, я не думаю, що це якась там сучасна модель. Ще й коцаний. Так, і такий старенький Samsung. Отакий. Це, мабуть, самі-самі перші, які тільки з'являлися. Так, ну, він важкий, скоріш за все, батарейка тут є, щось воно туго якось. Як вони вмикалися? Ага. Я щас офігею, якщо він включиться. Ні. <laughs> Не включився. Так, ну, я думаю, оцей телефон, за рахунок того, скільки йому років, і оцей телефон, вони будуть коштувати одинаково. Так.